А що, у вбиральні ви не можете перевдягнутися? У вас що, так багато речей? І моє улюблене. Я тут постою, ніхто до вас точно не зайде. Хе, давайте розберемося, що ж не так із вбиральнею і чому ми так не любимо там перевдягатися перед святом, хоча там можна і в туалет сходити, і дзеркало зазвичай є. Перше. Більшість вбиралень маленькі. В середньому для свята їде двоє людей, плюс дві великі сумки, плюс два рюкзаки, а взимку ще й дві великі куртки. Якщо ви колись перекладали речі вдома, то знаєте, що все це кудись треба спочатку викласти, щоб потім знову скласти. Друге. Деякі костюми надто об'ємні і технічно не можуть вміститися у вбиральні. Третє. Нам потрібно залишити особисті речі. Ми беремо 2-4 сумки або кошики з реквізитом і ще сумки з особистими речима ми фізично винести не можемо. Четверте. Я гарантую, що комусь обов'язково буде потрібно до вбиральні, поки ми 15-20 хвилин будемо у ній. Це закон вбиральні. І от уявіть, я стою в спідньому посередині процесу перевдягання, всі речі розкладені і дитина проситься до туалету. Що робити? Не пускати її? П'яте. Діти нас обіймають, нюхають і гладять. Громадські вбиральні – це не місце ідеальної чистоти. А хочемо чи ні, у процесі перевдягання ми будемо торкатися різних поверхонь. Тому просто знайте, громадська вбиральня однозначно ні. А щодо вбиральні домашньої, читайте в описі до цього відео.